Вам за те, що ви нас всіх любили, що несли у наші душі ніжний світ й добро, що пестили й від бід нас боронили.
За те, що дарували нам тепло, за те, що ви ночей не досипали, читали й малювали разом із дітьми, що знов маленькими ставали.
Ми дякуємо вам, батьки, за все уклінно, що маєм те. Хай у вас в серцях любов живе, життя біжить, як день і ніч невпинно, але добро вернеться в душі знов.
Привітати та благословити наших випускників на щасливу дорогу хочуть дорогі батьки. Слово надається Пупі Надії Юрівні та Клименко Максиму Петровичу.
Всечесніші отці, шановний Ігоре Станіславовичу, дорогі присутні, найдорожчі наші діти. Ми від імені усіх батьків одинадцятикласників передусім хочемо подякувати вам, наші шановні вчителі. 11 років проминуло дуже швидко. 11 років ми підтримували наших дітей на останньому дзвонику, але сьогоднішній останній дзвоник для нас надзвичайно хвилюючий і дуже важко стримувати сльози. Але ми дякуємо вам, що всі ці 11 років ви пройшли разом з нами. Ви вчили наших дітей шкільним предметам, ви вчили наших дітей урокам життя, ви підтримували їх, і багато хто з вас став для них справжнім другом і порадником. Ми вам за це щиро вдячні. Ви насправді навчили їх відрізняти, що таке добро, що таке зло, що таке правда, а що таке брехня, що таке справедливість, а що таке підступність. І ніколи не відступати. Ми вам за це дякуємо, тому що це життєві цінності, які вони понесуть в світ. Ці цінності, на які ми, дорослі, інколи можемо закривати очі, але вони за це борються. Ми вам за це дякуємо. Особливі слова вдячності ми хочемо сказати нашій директорці, шановній Оксані Григорівні. Оксана Григорівна, насправді ви були надзвичайно прихильними до наших дітей, до нашого класу. Ви вчили їх не тільки історії, але й помагали розумним, мудрим словом. Ми вам щиро дякуємо. І остання ваша поїздка точно залишиться теплим спогадом в їхніх серцях. Правда, діти?
Ну і найголовніше, дорогі наші діти, головне, що я сьогодні маю сказати від цих батьків, це те, наскільки сильно ми вас любимо. Ви справді були окрасою тієї школи. Ви принесли багато перемог в навчанні, в спорті, в джурі, в ерудиті. Ви брали участь у всіх конкурсах, виступах. Але ми вас любимо не за те. Ми вас любимо не за досягнення, а просто за те, що ви наші діти і ви того вартуєте. Наша любов назавжди у наших серцях до вас. Ви завжди про це маєте знати. І сьогодні від усіх батьків я вам хочу сказати про два життєві правила, які колись свого часу сказав мені мій тато багато років тому, які вже багато років йдуть зі мною по життю, і я думаю, вони вам також згодяться. Перше правило – це правило 3Д. Дай дурню дорогу. Це означає, що не кожна полеміка вартує ваших слів. Не кожна сутичка вартує вашої сили. Інколи просто потрібно зупинитися і піти далі. Залишити ту людину на тому рівні, на якому вона є, тому що ви просто різні. Ви дивитеся на одне, а вона бачить 6, ви бачите 9. Не гаяти часу, щоб виконати наступне правило. Правило 3Н. Нема нічого неможливого. Ставте перед собою цілі, досягайте їх, ви все зможете. Хай вас береже Господь, а ми йому будемо в цьому також допомагати. Любимо вас. Добро путь, дорогі діти.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, козаки в року міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу.